Привіт, друзі! Дякую, що ви на каналі Українською. Сьогодні послухайте чергову казочку, яка називається "Ведмідь та павучок". Одного разу, після довгої мандрівки по лісу, ведмідь заліз у свій барліг і міцно заснув. А коли прокинувся, то побачив, що по його лапі повзе павучок. "Що це ти собі надумав? По мені, ведмедеві, лазити?" – роздратовано пробуркотів звір. "Як ти посмів? Та я тебе одним мізинцем роздавлю." А що міг вдіяти павучок проти такого велетня? Просить. "Даруйте, дядьку, я більше не буду", – почав благати павучок ведмедя. "Відпустіть мене, а я вам ще в пригоді стану". "Ха-ха, насмішив. Чим же ти, дрібното, можеш послужитися мені?" – здивувався старий ведмідь. "Яка може бути з тебе поміч, га?" Подумав, подумав, та все ж пожалів малого і відпустив. Через деякий час у ліс прийшли на полювання мисливці. Ходять, блукають по лісі, а дичини немає. Хотіли вже додому йти. Та несподівано натрапили на сліди ведмедя і почали йти за ними. Бідний ведмідь не знав, куди подітися. Ось-ось виб'ється з сил, аж раптом угледів під скелею яму і миттю скочив туди. Павучок це бачив і одразу про все здогадався. Поліз швидко до тієї ями і оплів її густою павутиною. Аж тут біжать мисливці. Прибігли і стали неподалік від скелі. "Слухайте, а може, наш бурмило сидить вон тій ямі? Якраз по розміру підходить", – сказав один. "Та ти що? Хіба ти не бачиш, в тій ямі давно нікого не було? Що он навіть все павутинням позаростало". "Хм, і то правда", – підтвердили інші мисливці. Постояли, постояли і пішли геть. А ведмідь сидить в тій ямі і від страху ні живий, ні мертвий. Довго-довго там сидів, врешті вирішив визирнути. Лізе з тієї ями і не вірить своїм очам. Вся яма в павутинні, а павучок гойдається і сміється. "Бачите, дядьку, – озвався він, – якби не я, то, може, вас би на світі вже й не було б. Старе добро не забувається". "Хух, дякую, друже, що ти врятував мене від смерті", – відповів ведмідь. Відтоді він ставився до маленького павучка з великою шаною і повагою.